Я беру потроху, бо це, ну, насправді це не так легко, тому що є терен, який з гілочками, і він дуже колиться.
Чагарники у свій зріст зрізає киянка Олена Тимошенко. Каже, давно мріяла взяти участь у якійсь толоці. Щойно дізналася про таку ініціативу, одразу приєдналася.
Трохи важко, тому що спека на дворі, ну, але ж ентузіазмом <laughs> моє серце наповнено. Я радію, що я можу допомогти і докласти частинку своєї душі, ну і для такої гарної справи.
Поруч із бензопилою бореться із хащами волонтер з Києва Юрій Гарбар.
Я давно знаю Романа і знаю, що все, що він пропонує і робить, то потрібно і корисно.
Роман Маленков очолює громадську організацію «Україна інкогніто», яка займається пошуком та обліком об'єктів культурної спадщини. На його думку, цвинтар у Залізнячці заслуговує на особливу увагу.
Залізнячка село, хоча по документам, які зберігаються з кінця 18 століття, воно не було козацьким, але насправді село заснували козаки. І от село називається Залізнячка. Польські джерела пов'язують це село із Максимом Залізняком.
Усі написи старослов'янською.
Із тих хрестів, на яких ми знайшли епітафії, то ось цей найстаріший, це 1805 рік, самісінький початок 19 століття.
Документальних доказів того, чи саме козаки тут заховані, каже чоловік, наразі немає. Та самі кам'яні хрести і нагробні плити є унікальними хоча б тому, що датуються 19 століттям.
Ну, от оцей сколотяний, він помер у 1826 році. Ми ж не знаємо, скільки йому років було. Якщо йому було 70 років, а Запорізьку Січ зруйнували за 50 років до поховання. Можливо, йому в 20 років він був козаком.
Такі хрести, розповідає, у ті часи могли собі дозволити лишень заможні люди.
Цей хрест великий коштував приблизно 25 рублів. Нам кажуть, що це 12 корів, фактично череда. То ми розуміємо, що такі хрести могли собі дозволити лише дуже багаті люди. Як кажуть, панські селяни, кріпаки, вони не могли собі дозволити назбирати скільки грошей.
Та й розташували їх, каже, подекуди не на звичайній місцевості.
На горбі степова ділянка найстаріша. Козаки, вони знайшли місце, де не будуть рости дерева. Ми сюди привозили доктора біологічних наук, одного з кращих знавців рослин в Україні взагалі, він був вражений. Він каже, це заповідник. Тут росте те, що росло у нас там тисячі років назад, на цій же ж ділянці. Вона не тронута людиною, там ніколи не оралось.
Цей цвинтар розташований поруч із сучасним, втім за ним ніхто не доглядав, розповідає староста села Микола Шевченко. По-перше, каже, у місцевому бюджеті на це не передбачено гроші. По-друге, вважає чоловік, такі прибирання потрібно робити за участі обізнаних у цьому людей.
Якщо буде робити це місцеве комунальне господарство, саме самотужки без нагляду, можна наробити багато шкоди.
Тому, додає, долучився до ініціативи громадської організації, а після очистки захаращеної частини цвинтаря цей об'єкт планують включити до реєстру пам'яток культури.
Цвинтар, на відміну від подібних речей за кордоном, не включений в реєстр пам'яток. І в нас взагалі 99% старовинних цвинтарів, а це об'єкти історичної пам'яті і матеріальної культурної спадщини України. Нам потрібно відроджувати ці традиції, принаймні відроджувати пам'ять про цих людей, які зробили дуже багато для існування нинішньої України.
Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.